Здобутків багато. Не хотіло би ся хвалити, але дійсно здобутки є. Ну, саме найперше, я рахую, що ми стали набагато відкритіші, як були до цього часу. Це так, поза межами економіки, але я говорю про те, що ми дійсно стали набагато відкритіші, ми готові розказувати, показувати у першу чергу по ті проблеми, які в нас є, на яких акцентують увагу і громадськість, і так далі. І друге питання – показати те, що дійсно лісівники Закарпаття працюють. Тобто я думаю, що ви бачите і побачите сьогодні ще більше. Це одно з перших. Друге питання, що Закарпатська область знову ж таки перша на Україні доказала те, що ми отримали сертифікат FSC, тобто ведення лісового господарства згідно європейських стандартів. Практично на сьогоднішній день вся територія вже, скажімо, покрита, аудити пройшли по всіх підприємствах за мінусом трьох підприємств. Це підприємств бувшого АПК, які ми прийняли в цьому році. Ну, в принципі, вони ще не готові, їм треба готуватися, можливо, півроку, можливо, чуть більше. Ну, але я впевнений, що вони так само будуть готові. Тобто, ну, я би сказав так, що це теж якесь таке відчуття гордості за лісівників, що все ж таки при всіх тих проблемних питаннях, які є, ми змогли доказати, що ми можемо вести лісове господарство згідно європейських стандартів. Ну і однозначно це економіка, яка турбує всіх, турбує так само нас. Економічні показники у нас надзвичайно хороші на протязі цього року. Ну, саме перше, ріст зарплати 45%. Це достатньо суттєво на протязі цього року. Це перше. Друге питання. Сплата податків до бюджету всіх рівнів виросла на протязі, якщо порівняти з минулим роком, 113 мільйонів. Тобто це і місцевий бюджет, і державний бюджет. Реалізація продукції, якщо говорити в сумарному виразі в грошах, збільшилася на 25%. Це при тому, що реалізовано по кубомасі менше, як прошлий рік. Ну, тобто ці цифри говорять про те, що підприємства працюють достатньо ефективно і, ну, скажімо так, нарощують темпи і працюють більш ефективно, як попередні роки. Це на сьогодні. Друге питання, або вже третє. Ми більше стали увагу звертати на, скажімо, ну, так би мовити, що основне є і в державі, і в лісовому господарстві особисто, це люди. Я думаю, що в першу чергу треба піклуватися про них. Тобто я буду говорити, що на протязі цього року, скажімо, всі підприємства практично одягли своїх людей, що дуже велика сума, яка перевищує там не 20-30%, а 300-500% по підприємствах вкладено грошей на охорону праці. Тобто засоби індивідуального захисту, будинки обігріву, ну, різні, різні формати, які потрібні для безпечної праці, безпечної роботи лісівників в лісі.
Друге питання сьогодні ви побачите, що ми так само почали десь регулювати ситуацію, будуємо нові контори лісництва, відкриваємо, пробуємо, починаємо відкривати це, скажімо, їдальні для робочих. Десь у майбутньому є план, що навіть з розвозкою гарячої їжі людям в ліс, прямо в бригади. Ну, тобто це такі основні моменти, на які ми зараз звертаємо увагу. Проблеми вони є. Проблеми це, які нам треба вже вирішувати і з якими ми боремося кожен день, це все ж таки у нас залишається самовільна рубка. Тобто виникає багато питань. Однозначно лісова охорона з нею бореться, проводячи рейди, закриваючи шлагбауми, оформляючи документально, передаючи всі матеріали спільно з правоохоронними органами у відповідні структури для подальшого проведення. Друге питання, на що ми дійсно будемо звертати увагу в цьому, це мала кількість і слаба мережа лісових доріг, які нам треба будувати. А це не тільки доступ до лісфонду, тому що всі говорять, що лісники будують дорогу, значить хочуть взяти лісфонд. Це і соціальний фактор, тому що люди мають доступ до лісового ресурсу, до грибів, до ягод. Друге питання, ці дороги дають розвиток туристично-рекреаційному бізнесу, який, ну, скажімо, я би так сказав, що над ним ще треба багато і багато працювати. Переоснащення техніки, яке зараз, скажімо, може плануємо на цей рік, зовсім кардинально плануємо поміняти ситуацію, тобто починаємо розуміти, що і енергетична залежність нашої держави у якомусь плані є, треба з тим боротися.